Сила позитивних щоденних афірмацій викликають у вас правильні почуття, які зміцнюють ваш мозок і налаштовують на щасливе життя. Саме таким, яким ви уявляєте його у своїх найбожевільніших чудових мріях. Щасливі афірмації збільшують шанси на здійснення ваших мрій, дають вам розумову силу та силу для досягнення успіху. Вони дають вам привід вставати щодня і працювати над досягненням своїх цілей. Промовляйте ці афірмації вголос або слухайте як мінімум двадцять один день. Практикуйте позитивні твердження з самого ранку. Зараз я бачу себе позитивною, радісною і спокійною. Я вільна створювати життя, яке я хочу. Все, що мені потрібно, вже є в мені. Я живу мирним, наповненим життям. І я позитивна людина, і я усвідомлюю свій потенціал. І я роблю те, що люблю, і це створює величезні багатства в моєму житті. Я можу мати, бути чи робити все, що завгодно. І я дозволяю творчій силі Всесвіту протікати через себе. І я обираю бути щасливою кожен день. Мій природний стан – це щастя і радість, і я там живу. Кожна фібра мого єства випромінює позитивну енергію. І я насолоджуюсь життям, повним щастя, здоров'я та гармонії. Що б не сталося сьогодні, я знайду в цьому позитив. У мені є універсальна енергія. І я обираю щастя і радість у кожну мить. З кожним днем я все більше зцілююся. Мені подобається відчувати себе спортивною і сильною. Мені легко добре харчуватися і регулярно займатися спортом. Я здорова, я щаслива, я сильна. Мій організм швидко і легко одужує. Я магніт для здорової, надихаючої та наповнюючої силою енергії.
Я живлю своє тіло здоровим вибором. Я приймаю позитив і здорову енергію у своє життя. Я ціную і люблю своє тіло. Я живу в повному здоров'ї та енергії. Я дивовижна та неймовірно благословенна. Кожна клітина мого тіла процвітає. Я люблю доглядати за собою. Це природно для мене почуватися добре і здорово. Я ставлюся до свого тіла як до храму. Я здорова і повна енергії. І я фінансово вільна. Я магніт для грошей, успіху та достатку. Я відчуваю глибоке почуття благополуччя в собі, і я проводжу свої дні з радістю в серці. Можливості в моєму житті безмежні. Я легко притягую достаток і процвітання. З кожним днем я стаю все більш успішною і щасливою. Я готова приймати все чудове, що чекає на мене. Мої таланти варті щедрої оплати. Я живу, усвідомлюючи, що я гідна багатства. Гроші, які я витрачаю, завжди будуть замінені новими. Я заслуговую на достаток у всіх сферах свого життя. Багатство, достаток і фінансова стабільність – це все, що приходить до мене природно. Зараз я бачу себе надзвичайно фінансово процвітаючою і успішною. Я живу осмисленим, насиченим життям. Я стану неймовірно багатою і успішною, незважаючи ні на що. Гроші приходять до мене легко і часто. Я живу з повним усвідомленням того, що я гідна любові. Я перебуваю в любові, довірі та підтримці, і я глибоко задоволена.
Мене оточує любов і гарне життя. Зараз я бачу себе в романтичних стосунках зі своєю спорідненою душею. У мене повноцінна дружба з щасливими людьми. Моє життя наповнене позитивними чудовими людьми. Я випромінюю любов, любов до себе і любов до інших. І я живу в радості та злагоді зі своїм партнером. І ми дуже щасливі разом. Моє життя наповнене щастям, миром і любов'ю. Я благословенна прекрасними стосунками з особливими людьми, тому що вони є відображенням того, ким я є. І я кохаю відкрито, чесно, беззастережно та зі співчуттям і отримую таку саму любов у відповідь. Чим більше я люблю себе, тим більше любові я отримую від інших. Моє серце відкрите і готове до любові. Я з легкістю втягую в своє життя любов і романтику. Мій партнер природно змушує мене відчувати себе захищеною та коханою.